Впевнена, що ви, відвідуючи Одесу, не могли не бути враженими красою цієї архітектурної перлини. Театральна зала Одеського національного академічного театру опери та балету, так, не просто Одеського оперного театру, а така от повна назва. Так от, вона була і залишається чи не найкрасивішою не тільки в Європі, а й у світі. Як ми бачимо, глядацька зала вражає неймовірною розкішшю та красою оздоблення лож. При чудовому освітленні знизу до стелі оксамит, сатин, позолота блищать, горять, сяють. Так от, щодо позолоти. 1967 року була виявлена така особливість. При пробиванні кислотами у 80 випадках із 100 вона позеленіла. Таким чином виявилося, що спочатку було використано не чисте золото, а сургут. Після цього реставратори використовували тільки чисте золото, якого, до речі, витратили понад 10 кілограмів. Ні, ну це я кажу не для того, щоб ви пішли в оперний театр і виковирили собі золотий сувенір зі стіни. Просто хотіла з вами поділитися такою цікавинкою про наш Одеський оперний театр. У центрі плафона величезна позолочена люстра, що вражає великою кількістю і витонченістю мереживних деталей. Вона є однією із найбільших театральних люстр у світі, нарівні, наприклад, із люстрою з паризької Гранд-опери. Нинішня – це копія попередньої оригінальної люстри, що раніше прикрашала залу. Перша люстра була пошкоджена під час спроби Румунії вивезти її потягом у 1944 році. Ця, яку ми бачимо, важить на 500 кілограмів більше, ніж її попередниця – 2 тони, адже виготовлена із міцніших, тяжчих сплавів. Якщо чесно, проаналізувавши цю інформацію про вагу і особливості цієї величезної окраси театру, зрозуміло, чому я завжди підсвідомо уникала купівлі квитків на місця, які під нею, а надавала перевагу бельетажу чи ложам першого ярусу. Але виявилося, що мої страхи про таку безглузду смерть в оперному театрі не зовсім безпідставні, тому що, поцікавившись долею величезної люстри в Гранд-опері Парижу, я несподівано вичитала, що парижани пам'ятають напівлегендарну історію начебто про падіння люстри на глядачів під час вистави. Незважаючи на те, що тоді, 1896 року, насправді впала не люстра, а її противага, проте все ж загинула одна людина, яку придавило балкою на верхній галереї. Виходить, люди, які сиділи під люстрою, залишилися неушкодженими, а ті, хто сиділи вище, у небезпеці. Оце таке було, уявіть. І останній на сьогодні факт. 1850 року виставу «Ревізор» відвідав сам Микола Гоголь, якого, до речі, зокрема за цю п'єсу багато хто називав ворогом Росії. У наступному відео я розкрию ще декілька цікавих відомостей про цю видатну одеську пам'ятку. Тому підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, якщо вам таке до снаги, і пишіть про враження.